Ранку і вам.
Отже, бачимо, що пан Андрей Бабіш, він змінює трохи свою риторику. Чи справді це так? Чи, можливо, це такі передчасні все ж таки думки?
Ну, по-перше, ми завжди політиків іноземних, які приходять в результаті виборів або йдуть на вибори, ми їх міряємо мірилом проросійський, проукраїнський чи якийсь іще. Тому тут політик з досвідом, і який розуміє, як і коли спілкуватися з медіа, і які меседжі давати. Тому він, в принципі, як для переможця, він демонструє поки що те, що від нього могли почути в Європі, те, що демонструє його як поміркованого політика, не такого, як вважалося, що він там проросійський або ще якийсь. Але головне не те, що говорять політики, а головне те, що вони роблять. І ми це побачимо після того, коли сформується коаліція, коли почнуться не слова, а конкретні дії, тоді можна буде аналізувати і робити висновок, наскільки він поміркований, наскільки він проросійський, наскільки він передбачуваний або непередбачуваний.
Якщо говорити про його передвиборчі заяви, вони відрізнялися, відверто кажучи, від тих, що лунають зараз. І так само, але бачимо попри це, що його заява про те, що Україна не готова вступати до ЄС, так само 50 на 50, як скажімо так.
Ну так, і нам це неприємно, оскільки ми бачимо, що формується таке цікаве антилобі стосовно України. Це там і Фіцо, і Орбан, тепер ще і прем'єр, скажімо так, Чехії майбутній, да? Вони однозначно не будуть нам корисними в річищі Європейського Союзу. Да? І тому він уже зараз починає говорити ті речі, які нам не подобаються, але нам своє робити. Ніхто не казав, що нам буде легко, і тому це їх справа говорити, робити щось і не робити, а нам треба дотискати Європейський Союз, оскільки ми єдина країна, яка за євровибір платить найдорожчу ціну – це життя своїх героїв і героїнь.
На вашу думку, чи може ось ця така його риторика стати, скажімо, моделлю для інших європейських політиків, які, можливо, вже зараз десь і шукають таку можливість для того, аби зменшувати допомогу Україні? Я не говорю зараз про всіх, але все ж таки бачимо, що останнім часом, на жаль, ось ця риторика, вона змінюється в гірший бік. І, можливо, я помиляюся, виправте мене.
Так, вона погіршується, і це логічно, оскільки змінюється ситуація, є певна втома від війни, хоча мені дивно чути від європейських політиків, європейських громадян, що вони втомилися від війни. Як можна втомитися від того, що ви взагалі не вірите і вважаєте, що його немає? Проте ми зараз спостерігаємо на теренах Європи і не лише, що до влади приходять політики, які пропонують прості рішення. І вони стають дедалі популярніші, їх стає дедалі більше. І це однозначно буде відображатися на ставленні до України, оскільки такі політики, як правило, вимальовують Україну як проблему і пропонують вирішувати цю проблему дуже просто. Одні кажуть, щоб Україна там пішла на мирні переговори і склала зброю, здалася Росії, тому що Росія велика, а Україна мала, і так далі, і так далі. З іншого боку, є ще один момент, який не є очевидним, але, як на мене, він теж істотний. Це коли за спинами таких, як Фіцо, таких, як Орбан і так далі, стоять інші представники інших країн, які не демонструють на публіку свого ставлення до нашої євроінтеграції або допомоги. Оскільки є ті такі так звані, ну, умовно, торпеди, які це роблять, артикулюють, заважають Європейському Союзу бути ефективним. А в той час за лаштунками знаходяться ще декілька країн, які мовчки підтримують таку поведінку. Тому ми повинні і це теж усвідомлювати.
Якщо говорити тоді про позицію України, що ми можемо для цього зробити, аби змінити і змінювати ось цей напрям, який почав формуватися вже серед європейських лідерів?
Ну, по-перше, ми повинні продовжувати реформи, хоч і під час війни, більш прозоро, більш активно і показувати, що ми можемо це робити. Не кожна країна це взагалі може зробити, і навпаки, чи робила хоч якась із країн те, що зараз ми робимо в такій ситуації. І ще один момент, який, як на мене, дуже важливий, він може бути дієвим, оскільки Путін не зупиняється в своїх провокаціях стосовно країн Європи, буде атакувати їх, буде атакувати більше, оскільки вони не хочуть, більшість із них не хочуть бачити війни на своїй території, а вона фактично йде в гібридному інформаційному полі, вона вже йде давно, і просто політикам невигідно артикулювати це для свого електорату, оскільки електорат європейського політика, він має бути спокійний, ситий і задоволений. І це колись закінчиться насправді.
І цьому буде причиною Путін і його поведінка. І тут Україна вже як на теренах Польщі, не тільки, вона може продемонструвати те, чого від нас раніше й не очікували. Це підтримку і забезпечення безпеки того ж неба, да, умовно дронами і так далі. Ніхто ж раніше і не думав, що українські фахівці будуть вчити польських фахівців або ще якісь. Да? Тому, коли ми будемо демонструвати таку позицію, а також перемагати, дуже хочеться, щоб перемагали на фронті або не давали Путіну перемагати.
Тої ситуації. Так, пане Олеже, я
Це дуже важливо. Так.
дякую вам за цю розмову. Я тут згодна з вами, що потрібно продовжувати просто робити свою роботу. А я нашим глядачам нагадаю, що Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому зв'язку.